Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. А ну скажіть мені, будь ласка, ви ніколи не лінуєтесь? Треба ніколи не лінитися, бо лінь дуже небезпечна, підступна, а найголовніше руйнівна. Там, де є лінь, все занепадає. Не вірите? Тож дивіться! Якось до лісу завітала лінь. Стала вона ходити, по кущах, по нірках, по дуплах заглядати, дивитися, де їй можна поселитися. Коли це дивиться, скаче зайчик. Стрип, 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 стрип. О, вона до зайчика. Зайчику, лапанчику, який ти гарний, який ти пухнастий. Давай разом жити. Зайчик подумав і погодився. Добре, давай разом жити, разом буде веселіше. Стали вони вдвох жити під кущем. Тільки на зайчика зовсім лінь напала, не хоче він ні стрибати, ні на грядки свої ходити, капусточку поливати. Лінь біля нього весь час. Спи, зайчику, спи. А зайчик відчуває, голодний він, і думає, як же моя капусточка. Відкрив очі і каже: мені треба сходити на город, полити капусточку. А лінь відповідає: не ходи, зайчику, там холодно, там земля холодна, в ліжечку тепліше, краще. Зайчик розсердився, як тупне своєю лапкою і каже: геть з моєї хати, не діла з тобою, ні роботи. Злякалася лінь і полетіла по лісу далі шукати. Літала вона, літала, коли це побачила ведмедика. Ой, ведмедику, ведмедику, ой, ведмедику, який ти гарний, який ти сильний, який ти великий. І такий барліг у тебе великий і гарний. Пусти мене до себе, бо зима вже скоро, а вдвох воно веселіше.
Ведмідь був добрий і пустив її, каже: Ну що ж, залишайся, вдвох і справді краще. З того часу ведмідь в ліс вже не ходив, весь час спав. А лінь біля нього все дрімоту на нього наводить. Спи, ведмедику, спи, ведмедику. Ведмідь зрозумів, що він вже худішає. Їсти хочеться, в ліс він не ходить, рибку не ловить, мед не їсть, малинку. Що ж він худий взимку робитиме? О, та й у барлозі безлад який, каже він.
Ні, це не діло, треба мені йти в ліс та жиру нагуляти, бо взимку я не виживу.
А лінь до нього: ведмедику, не ходи нікуди, не ходи, спи, спи.
Як це спи? У мене в барлозі вже дах упав. Ану геть звідси з моєї хатки, бо на шмаття тебе роздеру.
Злякалася лінь і полетіла собі знову по лісу гуляти.
Довго ще лінь по лісу ходила, до різних звірів жити просилася. А звірі добрі були, пускали до себе. Але де б лінь не оселилася, там відразу нудьга, дрімота, позіхота нападали, працювати заважали. Не витримали звірі, зібралися всі разом та прогнали геть з лісу. Ось така казочка, хлопчики та дівчатка. Будьте уважні, якщо до вас постукає лінь у двері, ні за що її не пускайте, тому що з лінню погано під одним дахом жити. До побачення!